Аллилуйя! Слава Иисусу Христу!
Слава навіки.
Бог добр до нас, Господь благий, Господь царює. Дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути в Його присутствии, прославляти Його і величати нашого любящего Бога. Как ви бачите біля мене, то наш улюблений зять Петро Миколайович, щирий українець. Ми радіємо перед Господом і сьогодні будемо вместе. Ну, ти будеш співати, я буду, возможно, буду подпевать тебе и, и буду поддерживать тебя. Хорошо, друзья, я хотел прочитать удивительное место из Писания, Псалом сто сорок четвёртый, семнадцатый, восемнадцатый и девятнадцатый стих. И, конечно, мы будем молиться, мы будем поклоняться, будем прославлять нашего Господа, потому что Он достоин славы, хвалы и поклонения. Праведен Господь во всех путях своих и благ во всех делах своих. Близок Господь ко всем призывающим Его, ко всем призывающим Его в истине. Желание боящихся Его Он исполняет, вопль их слышит и спасает их. Хранит Господь всех любящих Его. Вот такие сильные слова я прочел для каждого из нас, для того, чтобы вдохновить каждого. Меня настолько это ободряет, что Господь праведен, и Господь благ, и Господь слышит вопль тех, которые чтят Его. Желание боящихся Его Он исполняет, вопль их слышит и спасает их. Я верю, что Господь слышит наши молитвы. Я глубоко верю и верю, что Господь ответит на наши молитвы. Хранит Господь всех любящих Его. Добрый Господь, в этот ранковый час мы величаем, мы прославляем, мы восхваляем Твое святое, вечное имя.
Слава тобі, Господь. Хвала тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь. Слава тобі, Боже.
Мы говорим, что нет подобного Тебе, Господь. В этот чудесный день вместе с Петром, Господь, мы величаем Тебя, И мы благодарим, что на каждом этапе жизни Ты рядом с нами.
Хвала тобі, Господь. Слава тобі, хвала за все, Боже, Господь, хвала Тобі, подяка.
Мы благодарны, что в это время Ты даешь нам все необходимое для жизни и благочестия. Мы благодарны, Господь, что Ты ведешь нас по жизни.
Слава Тобі, Господь, хвала
Вся слава и хвала Тебе, любящий Бог.
Дякуємо Тобі,
В молитве согласия мы вместе с Петром молимся о каждом человеке, который подключился к этому эфиру или позже будут подключаться.
Так, Господи, благослови Твоє благословення, Господь.
Пусть благодать от Тебя покрывает каждую жизнь. Пусть милость от Тебя.
Господь,
И как только что я прочел это удивительное место из Писания, что Ты слышишь вопли э, народа Твоего, вопли те, которые чтят Тебя.
в ім'я Ісуса Христа. Господь, слава Тобі.
Мы, Господь, народ Твой, мы царственное священство.
Так, Господь. Так, Господь.
Мы взываем к Тебе, Господь, услышь наши молитвы.
Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, почуй наші молитви.
Храни нас, Господь, на наших путях, каждый день нашей жизни, каждое мгновение.
Так, Господь, бережи. Ім'я
Храни, веди и благослови. Мы также в этой молитве молимся за нашу страну, за Украину. Молимся, Господь, за каждого жителя в отдельности. Молимся за наших воинов, Господь. Молимся, чтобы закончилась эта война, Господь. Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Аминь. Ну что, Петру, наш, готов прославлять Господа? Да, ну начинай тогда. О мой Бог, слава Тобі, Иисус. Хвала Тобі, Иисус.
Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця.
Бог богов, это Господь. Иисус, о Иисус.
Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя.
О Иисус. Я
Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей.
людей.
Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
О, Иисус, слава! Это Иисус. Дякуємо Тобі, Ісус.
Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя.
О, Иисус, слава!
Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей.
Это Иисус. Это Иисус. Аллилуйя!
Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
Дітей! Дякуємо Тобі, Боже мій, любящий Иисус, всемогущий Царь. Доброта от Тебя, милосердие от Тебя наполняет нашу жизнь каждый день, каждое мгновение.
Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами.
Аллилуйя!
Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами.
Слава Иисусу!
Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей.
Это Иисус, слава!
Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей.
Это Иисус, слава!
Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
О мой Бог! О мой Бог Иисус!
Хвала тобі, Ісус, хвала, хвала. Очень сильно, дуже, дуже, дуже потужно, дуже, дуже чудово. Я от намагався не, не, не співати, бо якщо б я почав би співати разом, то я би громче би співав, чим ти, і би збив тебя з песнопения. Поэтому дуже, дуже дякую, дуже, дуже сильна пісня, дуже дякую, Петро. У меня вот э, к тебе вот пару вопросов. Ты, Петр, пытался узнать в начале, до программы, о чем я спрошу его. Поэтому я ему не говорил, но хочу вот напомнить всем, что Петро буквально вот недавно праздновал один год семейной жизни. двадцать восьмого августа, запам'ятайте, будь ласка, двадцать восьмого августа исполнилось год, як там українською, сімейного
Сімейного або щастя, або життя.
життя, семейного счастья, семейного э, життя. Э, какое у тебя, Петро, вот, э, пожелание для всех неженатых? Потому что для незамужних что ты скажешь? Может, для незамужних что ты пожелаешь, но важно, какое у тебя пожелание для, для всех неженатых братьев?
Біблія говорить, що досконала любов проганяє страх геть, ну, вон. А, не боятися. Можливо, багато неодружених вони бояться. Та й я боявся.
И ты боялся?
<laughs>
А что помогло тебе, чтобы ты не боялся?
Чесно, я навіть не знаю, хочеться сказати війна, <laughs> а з другої сторони, я розумію, що якщо би не Бог, то, можливо, і ну, ті страхи вони би продовжували жити в моєму серці. Але напевне, що під час війни Бог щось зробив, ну, в моєму серці, всередині. Тому що страхи бувають в кожного різні, і хтось з ними вміє справлятися, а хтось не вміє. Хтось боїться, і, і, і я боявся насправді. Ось, але
А почекай, боялся, что боялся? Женщин боялся, что? Сестер боялся или что? Чего ты боялся?
мож, можливо, рішення відповідальності, не знав, ну, страх майбутнього, а, а як воно буде, а як складеться, а як, а може не складеться, а може, ну і багато думок.
Решений боялся. Рішення, да, так.
Ось, але коли ми трохи виключаємо свій мозок і надіємося на Бога, і ми бачимо, як воно складається, тоді ми розуміємо, що це точно Господь. Бо інколи, коли ми дуже багато думаємо, ну це я просто по-своєму, то ми собі, самі себе заганяємо в глухий кут. Тобто іноді Бог каже, не треба тобі там думати, я все зроблю, а ти намагаєшся додумати замість Бога. Ось це наша є проблема, коли ми намагаємося додумати замість Бога. Бо ми, допустимо, чи бачимо якусь людину, і ми вже лякаємося якихось е, факторів людини, і ми вже думаємо, що ну, страшно. Ну, але мені здається, що просто треба вимкнути трохи свій мозок і довіритись Богу.
в той момент. Бо якщо Бог єднає, Бог парує, тоді воно найкраще. Ось.
Вот так. <laughs> Интересно, да.
Ні, думати треба. Я не кажу про те, щоб зовсім думати не треба. Треба дивитися, треба думати, треба молитись, але є моменти, коли ми занадто шукаємо в чомусь, щось шукаємо те, що нам не треба шукати. Тобто, ну, нам здається, що щось совершенне, воно має бути в всьому совершенне. Но ми самі не совершенні, ми самі не недосконалі. І, не знаю, є такі моменти в житті.
Хорошо. Ну, у меня второй вопрос тебе такой очень легкий. Ты поехал в Тернополь, был несколько дней, файного места Тернополь. Э, Как вот э, ты провел время и настолько вот есть ностальгия у тебя по Тернополю? По- Почему я задаю этот вопрос? Бо я тоже же в Харкові приезжий. І п- е, перший год то я сім разів їхав додому. Сім, сім разів був. И у, у меня было такое вот э, ощущение, что, м, что ни, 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 ніколи я не смогу э, отвыкнуть от моего села, от моего края. Вот так меня тянуло. А м, потім, спустя год, э, я привык, и я готов только приехать, потому что поздороваться, побыть, увидеть своих родных, близких. Но я влюбился в Харьков, люблю этот город, и, и нету для меня места на этой земле более так, что привлекало, чем наш, чем наш Харьков, чем наш э, город. Поэтому какое у тебя вот было вот ощущение? Э, Я понимаю, что Тернополь файное место, файное место, но как провел время и какие у тебя были ощущения?
Ну, Тернопіль файне місто, кажуть. Ну, воно місто рідне, тобто все життя, ну, своє свідоме життя я провів в Тернополі. І для мене Тернопіль — це рідне місто. І коли я туди приїжджаю, то якось, я не знаю, так ніби з полегшенням зітхаю. Хоч і тут добре мені, але коли я в Тернопіль приїжджаю, я відчуваю, ну, ту атмосферу, яку раніше відчував. Ну, це така, це таке місто сімейне, <laughs> тобто воно невелике, хтось каже, велике село. Тобто всі один одного знають, або ти вже бачив, зустрічав тих людей. Ну, з вій-, з війною там багато приїжджих, ти не всіх, може, бачив, не всіх вивчив, не всіх знаєш. Але, ну, таке рідне місто, мені подобається там знаходитися, но якщо питати, чи я би звідси переїхав туди, то в мене зразу стоїть перше питання, бо я про це думав, чим там займатися.
Ага, ага.
Ось, і це...
То есть у тебя какие мысли посети, посещали, чтобы ты поехал туда, в Тернополь? Ты кажи, чтобы я просто записал, а то...
Ну, добре, записуйте.
Да, да.
Так, думки різні, вони навідуються.
Ну, это же э, ты их отгонял, надеюсь, эти думки там. Не...
Просто тверезо думаю. Тобто в попередньому питанні я казав, мозок треба інколи від-, виключати, а тут наоборот треба включати.
Так, правильно. О, так, так треба, да. б- Обов'язково.
Тобто,
<laughs> Е, е, Звичайно, да.
От, і перше питання, ну чим займатися, тому що в, мал- в меншому місті нема, ну, можливо, як таких можливостей, де розігнатися. Припустимо, якщо все налагоджено, все йде своїм ходом, все отак йде і ніч, нічого ніхто не, не міняє, то питання, ну, в чому там бути продуктивним. Ось. І якщо брати Харків, то, ну, я бачу тут більше можливостей, в чому я можу бути продуктивний. Хоч, можливо, не все мені виходить зразу, ну, припустимо, і в служінні, і чи в, чи в роботі. Ось, але, ну, наразі я більше навіть серцем відчуваю і знаю, що, ну, я маю бути в Харкові. Якби ж десь я мав бути інше, то я не знаю, що це мало би е, статися. Ну, я говорю так, може, на камеру хтось скаже, говорю. Ну, і ми навіть з Владою, моєю дружиною, розмовляли про це. І, ну, Влада каже, мені Тернопіль подобається. Якби ти сказав, що ми переїжджаємо в Тернопіль, я би, каже, я би переїхала теж з тобою. Але як <laughs> перше зразу питання, чим займатися в Тернополі? Приїхати і просто сидіти, ну, я, напевне, до цього не дуже готовий. Хоч я вам скажу, напевне, було б легше от приїхати, працювати на роботі, десь колись в служінні, може якесь, можливо, було б легше. Але я розумію, що, ну, те, що тут ми робимо, ну, можливо, і більше треба робити <laughs> щось, бо, можливо, ми не повністю викладаємося. А, вот. А я знаю, що це йде, ну, не тільки на користь людям, а й на користь нам. Тобто я це замітив в своєму житті, бо, ну, давайте будемо говорити чесно, да? Коли людина має більше вільного часу, то багато, е, ну, можна сказати, бреда лізе в голову людей. Тобто багато думають про те, що не треба, багато гріха ось тут, і воно може і наявно це все випливати. Ну, коли людина зайнята, і це не говориться тільки про роботу, бо якщо б людина тільки працювала, то вона від гріха не застрахована. Ну, коли вона знаходиться з Богом, чи навіть в служінні, і, ну, ви там завжди нас давайте, давайте в служінні, чи підганяйте, воно йде тільки на користь.
М. М.
І, ну, я дуже часто запрошую всіх в Харків, не тому, що, ну, давайте ви там приїдете, бо тут класно і цей.
М.
Тут, можливо, і трошки важче знаходитися, бо постійно треба, ну, як мінімум рано вставати. <laughs> От, як мінімум. Але все це, це нас, ну, стимулює. От я навіть замітив, я, ну, коли взяти цей ритм життя тут, воно так ніби трошки, ну, важко буває.
Вау.
От ніби от, ну, коли я приїжджаю в Тернопіль, то я дякую Богу, що я в Харкові <laughs> знаходжуся.
Вау. Слава Ісусу.
Тому що я знаю, що мені це дає на користь. Можливо, я багато змін за собою не замічаю. Ну, як не замічаю, замічаю, можливо, але Якщо я переглядаю так конкретно, я дивлюся все те, що Бог ще продовжує робити, ну, в моєму серці і в моєму житті. Тому що, ну, ви неодноразово говорите про хаос в житті, і часто хаос в житті тільки через те, що, ну, безділля якесь. Тобто людина не повністю зайнята. І навіть колись ми з друзями своїми говорили, і поговорили про якісь свої випробування, спокуси, ще якісь, ну, такі дороги в житті, які проходимо, і постійно вони говорили: займіть себе чимось.
М.
Тобто ми шукаємо, що хтось за нас помолився, ми шукаємо, що хтось святу руку свою поклав нам на голову, і все, і ми ісцілимося зразу, ми покинемо своє гріховне життя, ми, ну, ми станемо такі молодці.
Мгм.
А я розумію, що воно не так працює. От зараз я розумію, що коли ми беремо якийсь плуг і працюємо, то ми бачимо результат. Коли ми повністю зайняті, можливо, нам не хочеться, нам хочеться трошки повалятися, побайдикувати, ну, хоч один день не попрацювати, но
М. Слава Богу, я, я очень рад, что вот спустя год ты уже начал понимать это благословение.
воно
Потому что постоянно, постоянно страдаешь, очень загруженный, що много праці, що е, треба отдохнути.
зцілення.
А, ві- ні, не отдохнути, відпочивати треба, відпочити, да.
Відпочити.
Так що, слава Богу, вже спустя год понял, вже і даєш наради всім, що треба, щоб всі були загружены работой, духовной, духовного труда. Вот пусть Бог благословит. Я хочу, Петр Николаевич, попросить тебя, так как ты являешься руководителем молодежи и в церкви, и также по Харьковской области, чтобы ты помолился за молодь, чтобы в это время очень много братьев молодых, как в Харьковской области, за пределы, они боятся повесток, что повестки вручат, и многие не готовы выйти из дома, готовы обойти посты, и, и все в так переживании, потому что есть страх, у тебя страх был перед женитьбой, у кого-то страх перед женитьбой. Сейчас у много страх, у многих страх и много страха перед военными, перед военкоматом, представители военкомата переживают. Так что помолись, пожалуйста, чтобы не было страха, чтобы Бог дал э, видение во всех отношениях по жизни, чтобы Бог дал видение, устройство, чтобы каждый, если Бог допустит, чтобы кто-то из молодежи, они были на передовой, чтобы они там были в воле Божьей. Потому что можно быть в городе без воли Божьей, может быть на войне по воле Божьей находиться для того, чтобы служить тем солдатам. Я, я знаю, о чем я говорю сейчас. Помолись, пожалуйста.
Дорогий Господь, ми найперше дякуємо Тобі за життя тут на землі, за вічне життя, Господь.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Ісусу. Алілуя.
Ми дякуємо, що Ти забрав все на себе, Господь, коли Ти вмирав на хресті, Господь, але третього дня Ти воскрес, і Ти забрав всі наші страхи також, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус. О, Ісус, хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ми молимось найперше, щоб Ти благословив всю молодь Харкова, Харківщини, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Благослови. Да, Ісус. Да, Ісус, да.
Нехай не буде ніякого страху, Господь, ні в кому, Господь.
Да, Ісус, да, Ісус.
Нехай Твоя любов, вона переповнює всі молоді серця, Господь.
Да, Ісус. Амінь, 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 амінь.
Я молю, Господи, щоб молодь і ми всі не керувалися страхом, Господь, тому що Ти даєш звільнення від страху, і Ти в тверезості розуму Ти даєш правильні вказівки на рахунок того, яким шляхом рухатись, Господь.
Поможи, Господь. Поможи, Господь Ісус.
І коли страх відсутній, Господь, то Твоя любов, вона є присутня, і ми керуємося Твоєю любов'ю.
Поможи, Господь Ісус.
Тому я молю, нехай велика Твоя Божа любов наповняє всі молоді серця, Господь.
Так. О, Ісус. В ім'я Ісуса Христа.
Благослови, щоб кожен, Господь, з них, він не боявся ні перед чим і ні перед ким, тільки Тебе, Господь, боявся.
В ім'я Ісуса Христа.
Боявся згрішити проти Тебе, живого Бога, боявся відійти від Тебе, Господь.
Так, Ісус.
Єдиний страх нехай Твій пробуває в кожному серці, Господь, і в наших серцях також.
О, Амінь.
Я молю, благослови, Господь, а всім керівникам і мені, Боже, дай мудрості у всьому, Господь, в поводженні, мудрості перед молодими людьми, мудрості в служінні.
Так, Ісус. Благослови, Ісус. Так. Поможи.
Допоможи, Господи, і нехай Твоє ведення і Твоє помазання буде присутнім, Боже.
В ім'я Ісуса Христа.
Підготовлюй молоде покоління, Господь, щоб воно не завжди було таким єлі теплим, Господь, але щоб воно горіло для Тебе, брали відповідальність, служили для Тебе, не боялися, Господь.
Да, Ісус.
А Ти будеш, Господь, перемагати через молоді серця, Господь. Благослови, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Твоє благословіння, воно є невід'ємне в нашому житті, Господь.
Благослови, Ісус. Аллилуйя. Хвала Ісус.
Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Ми благословляємо Харків, Харківщину, Господь, ми благословляємо нашу країну, ми благословляємо, Господи, всю молодь, Господь, щоб вся молодь, вона приходила до Тебе, Господь, приходила до Тебе, живого Бога, і знала, що з Тобою найкраще, з Тобою добре, Боже.
Так, так, Ісус. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа.
Покидала свої гріховні дороги, злі дороги і наверталась до Тебе, живого Бога, Господь.
Поможи, Господь Ісус.
А ті, хто має бути на передовій, Боже, благослови їх також, Господь.
Ісус.
Ми не знаємо, де ми завтра будемо, Господь.
Ісус.
Ми не знаємо, де Ти будеш нас використовувати, в яких цілях і де, в яких напрямках, Боже. Можливо, Ти комусь з нас скажеш піти, Господь. Ми і не знаємо наскільки.
Помоги, Господь.
Допоможи нам також не боятися, твердо стояти на Твоєму слові і на Твоїй дорозі.
Помоги, Господь Иисус, мы просим Тебя, Иисус.
Благослови, Господь. Ми дякуємо Тобі за все.
Благослови.
Молимо, нехай ця війна також закінчиться. Дай нам скорішої перемоги. Благослови наших військових, Господь, там, де вони є, Господь.
Да, Ісус.
Нехай Твоє ім'я прославиться через них також, Господь.
Просимо Тебе.
Ми дякуємо Тобі за все, а Тобі нехай лине честь і слава навіки. Амінь.
Амінь. Дякую, Петро, що ти рядом зі мною. І дякуємо всім, що ви з нами. Е, Будем молиться, славна молитва є. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.